Усім привіт! Мене звати пані Олександра, і сьогодні я пропоную нам разом поринути у незвіданий світ природи на уроці «Я досліджую світ». У цей час ми, українці, розкидані по усьому світі. Я упевнена, що кожного з вас є друзі, однокласники чи знайомі, які знаходяться за кордоном, тобто у інших країнах. Чи помічали ви, що спілкуватися з ними через відеозв'язок досить незручно? У мене є учениця, яка зараз знаходиться у Сполучених Штатах Америки. І коли у нас в Україні день, у неї глибока ніч. Так давайте з вами з'ясуємо, чому так відбувається. Чому саме день змінює ніч? У давні часи люди вважали, що сонце обертається навколо землі, тому день змінює ніч. Адже вони чітко бачили, як з'являється сонце за горизонтом, а увечері зникає. Але понад чотириста п'ятдесят років тому видатний польський учений Миколай Коперник довів, що насправді Земля та інші планети обертаються навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета завжди рухається, але ми того не бачимо, не відчуваємо, бо все, що на планеті рухається, рухається разом з нами. Обертаючись навколо Сонця, Земля обертається навколо своєї осі. Земна вісь – це уявна лінія обертання Землі, що проходить через її центр і перетинає земну поверхню у полюсах. Саме тому відбувається зміна дня і ночі. Чи можемо ми це побачити? Наша планета має форму кулі, як м'яч, і рухається навколо власної осі. Як це відбувається, ми можемо з вами побачити, спостерігаючи за іграшкою дзигою. Дзига спирається на стрижень та обертається навколо своєї осі. Вісь Землі не можна ні побачити, ні помацати. Це уявна лінія. Цей рух Землі навколо Сонця спричинює зміну дня і ночі. Доба – це час, протягом якого Земля обертається навколо своєї осі. Час, протягом якого саме проходить день і ніч. Починається вона опівночі у нуль годин. Давайте змоделюємо цей процес. Використаємо лампу замість сонця та глобус, зменшену модель Землі. Ось цей стікер – це ми. Кріплю його до нас, на Україну. А цей стікер там, де живе моя учениця у Сполучених Штатах Америки.
Дивимося. Зараз ми знаходимося з вами на освітленій стороні Землі. У нас день та світить сонце. А моєї учениці, яка знаходиться на неосвітленій стороні, у цей час ніч, і вона спить. Уявляєте? У нас день, а у неї ніч. Приблизно через дванадцять годин Земля повернеться і у неї буде день, а у нас ніч. Також зміну дня та ночі ми можемо дослідити за допомогою телурію, діючої моделі Сонце, Земля, Місяць. Роботу телурію ви можете поглянути на відео. Тож давайте перевіримо це математично. Повторимо. Один оберт навколо своєї осі наша планета робить правильно за добу. Пригадайте, скільки годин у одній добі? У одній добі двадцять чотири години. Тож, виконаємо завдання. У Нью-Йорку, де знаходиться моя учениця, зараз дев'ята ранку. Обчисли, яка зараз година в Києві, якщо Київ на сім годин попереду Нью-Йорку. Нам відомо, що у Нью-Йорку дев'ята година, а Київ попереду на сім годин. Якою дією ми дізнаємося, яка зараз година у Києві? Правильно, додаванням. Тож розв'яжемо приклад. дев'ять годин додати сім годин дорівнює шістнадцять годин. Молодці! Чудово! Ми впоралися із завданням. І можемо дати відповідь на питання, яка ж зараз година у Києві? У Києві зараз шістнадцята година дня. Незважаючи на відстань, ми з моєю ученицею знаходимо можливість спілкуватися. Вона висилає мені роботи, працює плідно, а я, у свою чергу, перевіряю їх та чекаю скорішого її повернення. Хочу завершити словами українського поета Дмитра Гонтара.
У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.